Что случилось, дед?
Да, блядь,
Что такое?
что запутано, блядь, хуй.
А.
За что, блядь?
Ти. Угу. О.
Не одеть нихуя.
О.
Блядь,
Чат, щось.
сука, блядь. О,
Чо кричать було? Просто водичка, просто зі шланга.
о. Блядь, не одевается хоть ты вы.
Хоть ти шо?
Блядь.
Так может, она не подходит туда.
А!
Ой,
О, чат, сьогодні чітко в тіктоці.
Давай я помогу тебе.
ой. Сука,
Ага.
заебал, блядь.
Угу.
О, сука, шлюшка.
Чітко.
Да ёбаный ты в рот, блядь.
Що це?
Сука, блядь, запутана.
Він боїться помилятися, ну, типа, чи як?
Заебал.
Давай я помогу тебе.
Де мене відмічає Саша Доцент? На якомусь відео відмітив?
Can I go to the bathroom? Yeah, you're good. Holy mother of pearl!
Саш, Саш, зберись, будь ласка. Ну, якось, ну, чуть-чуть якось, ну, думай, чи де ти відмічаєш стрімера. Чуть-чуть, може, стрічечку налаштуй, там, став десь лайк, десь там не цікаво, щоб тобі відео відповідні трапля. Ну, якщо це вже налаштована стрічка, і ти просто реально такий: о, оце от чіткий контентик, оце я буду дивитися. Тоді питань ще більше.
Всем привет! Сегодня
Мені регулярно пишуть, хто я, що я.
Хто ти, що ти?
І постійно я пишу в жартівливій формі, в рофільній, тому що вони пишуть, це роблять постійно.
Угу. Так. Чат, я теж стараюсь стрім, коли підрубаю, в жартівливій, в рофільній якійсь формі, в основному з вами поговорити, щоб було чітко.
І мені як би впадлу напрягатися. І по факту я, мабуть, навіть жодного разу не казав напряму, хто я.
Та хто?
Ну що, блядь, я місцевий
Чат, чітко, тому що 155 лайків, і мені цікаво, реально, що це за тип, я бачу його вперше, я хочу знати, хто він.
шоумен, сам себе таким назвав. Я просто чиловий чувак, який кайфує від життя, живе ось в пиздатому селі Добрянка, їбать.
Місцевий шоумен. Оу. Чітко. Чат, не коровинці, звісно, але, ну, добрянка.
Кайфує.
Валерій, скажи напряму, хто ти?
Я син маминого друга.
Я до того, як з'їхатися з дівчиною, у мене завжди були носки.
Так.
Можете собі представити? У мене завжди були носки.
А потім що, пропали?
Сейчас ми живемо вместе полтора года, і, по-моєму, з мене делають ідіота, який не знає ніхуя, типу, знаєте. Де твої носки, Богдан? Куди ти їх положив? Блять, мої носки завжди були, блять, у мене. Всегда були у мене.
Чат.
Мой муж меня попросил приготовить ему на обед борщ. А я, как хорошая жена и куховарочка,
Не дай Бог. Чат, ну ще зараз борщик буде, ну, я нічого хорошого не очікую.
я не могу ему отказать. Поэтому сейчас мы будем с вами готовить борщ. Берите ручки, записывайте. Нам понадобится картошка сырая.
Ну, хоч би помила.
Ложим. Ах, аккуратно, водичка горячая. Вот. Ложим аккуратно, горячо.
Подивіться, якими кусками.
Положили картошечку. Потом нам понадобится морква. Ой, водичка горяченькая.
Не чищена.
Понадобится морква.
Такими кусками. Угу.
Теперь, конечно же, какой борщ без томатной пасты? Добавляем томатную пасту. Вот так вот.
Чого собаки заричали в цей момент?
Добавили томатная
Чо реально у неї труси на голові? Я цього теж не можу зрозуміти.
паста. Блин.
Блін.
Так. Готово. Теперь нам понадобится плавленый сырочек.
В борщ. Для чого?
Кидаем вот так. Потом нам понадобится, конечно же, борщ сразу надо делать с майонезом. А вдруг забудешь в тарелку положить.
Чат, ось ж кришечка. Чого вона отсюда майонез видавлює? Чат, конкретно питання. Не, типа не з кришки вона рішила, а... Я поняв.
Наливаем майонез. Теперь нам понадобится капуста.
Угу.
Чат, по-моєму.
Капусту вот так вот. Засыпали. И теперь понадобится, так как вы же заметили, я мясо не положила. Я нашла особенную приправу. Вот такая приправа. Нам понадобится, видите, тут курица нарисована.
Ах, ну. Так це ж, получается, надо з упаковкою. Там же ж курка на упаковке, надо упаковку тоже, получается, в борщик вкинуть, правда?
Насыпаем. И у нас всплывет оттуда окорочок. Ну, как на пачке. Что на пачке, то и в кастрюле.
Та пачка.
И активно все. Ой, какой запах!
Запах грязі на картоплі і на моркві, який був, да?
И вот так вот активно, смотрите, какая красота у нас вырисовывается. Ой, девчата, мой муж будет счастлив.
Майонез плаває кусками просто.
Я сегодня, он мне
Там плавлений сирок, майонез.
подарит, он мне сказал, если я приготовлю шикарный борщ, он мне сегодня купит яхту. Так
A drive take the love way home. Чат, я не впевнений, що це реальне речення. Ну, по-моєму, просто такого в англійській мові не існує. A drive take the love way home. The love. Чат, так, ну, чат, це не має сенсу.
что, девочки, приятного всем аппетита, готовьте своим мужьям и будете купаться в роскоши.
Чат, це штучний інтелект?
До новых встреч!
Чат, це гавно танці. Ви бачили, як ми з мамою сьогодні зажигали. Ото реально, як треба танцювати. В чому різниця? В чому суть? Я не чат, я не поняв, але, ну, мені на всякий случай хуйово стало. Просто щоб моя психіка збереглась. Чат, я хз прям, ну. Як я танцюю, коли, типа, мені пофіг, і коли, типа, дивляться хлопці. Тобто, як коли дивляться хлопці, тобі не пофіг, тобто ти pick me. Окей, от ми і розібрались, чат. Ну що це не норм? Понятно.
Короче, он какает.
Ну.
И смотрите, он вытирает чем какашки. Посмотри сюда. Сними.
Чого написано Валера 733 ТГ? Чат, ви бачите? Наушники G733. Що значить Валера 733?
Бачу, що Ероги зробили свій аналог Нектоме Укрверсія і будуть на стрімі презентувати його. О, буде nice. Я сподіваюся, що реально це хайпане ця штучка. І там буде сидіти дуже багато людей. Завжди. Зранку, вдень і реально вночі люди будуть спілкуватися українською. І що там можна буде реально говорити. Оце було би чітко. Оце було би іба чітко. Чат насправді. Not gonna lie.
Пальцами об стенку.
Да не пизди.
Вот, смотри, пальцы.
Ага.
О, Потап.
Looking for funk DJs. Ищу фонкеров.
For хто?
Сделайте ремикс на это. Кто-нибудь сделайте фонк из этого.
А.
Вай, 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 тома, тома, вай, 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 тома, тома, вай. Здорово, привет.
Здрасте, мені очень плохо, можна присісти? У мене відкритий туберкульоз.
О.
Та що, я пошутив? Ні, я пошутив.
Я все равно иду.
А, понял.
Да, давай.
Мужчина, вас девушка обганяє, давайте, я вас вірю.
О.
Я ваш фанат. Я ваш фанат, та я дрищ. Це не тум-тум сагур. Це круасан. А можемо поцілуватися з тобою?
Як?
Давай. Ай, приятно, все,
А куди він його поцілував? От сюди, так це на рівні пупка. Куди він його цілував?
братан. Гарного тобі, ти дуже класний круасан. Я б тебе знизу починав їсти.
Інтеграція з людськими круасанами тільки що сталася на моєму стрімі, окей.
О, мужчинам нравится, заходять такі шутки, да? А як вас звати? Я Коля Снікерс, приятно познакомиться.
Коля Снікерс.
Боря. О, у мене друг лучший бывший Боря.
Боря.
Ну він мою девушку увів.
Лучший бывший.
<laughs> Да, от.
Бля, Боря вообще легко розсмішить. Я таку публіку обожнюю.
Братан, не опускай руки, сигаретку дать може.
О. То да.
Як хоче. Женщина, здрасте. Хотів предложить,
Це нормально, що він просто підходить на вулиці до жінки і каже: "Женщина, мразь ти. За що ти не знаєш як людину даже?"
а ви на офіс не хочете піти работать? Ні. А ви не хочете на офіс?
А, я это знаю, не.
Да, криптой заниматься.
Ага.
Не хочеш? Здрасте.
А, я те знаю. А, я те знаю. Блін. А, я те знаю. Чат, як ви думаєте, скільки разів я таке чув від людей, і скільки разів вони мене реально знали? Скільки разів вони мене реально знали? Чат, як ви думаєте, скільки разів вони мене реально знали? Ноль, блядь.